Як виховати емоційно стабільну дитину?
В першій частині цього відео ми вже поговорили про перші основні пункти, які роблять нас стабільними і надійними в очах дитини. В цій частині відео давайте поговоримо про ще дуже несподівані пункти.
Третій пункт буде максимально дивний. Але стабільність для дитини – це якомога менше змін в перші 3 роки її життя. В перший місяць або хоча б пару тижнів це якомога менше змін оточення того, що дитина може бачити, коли вона знаходиться там, лежить в кімнаті, спить в кімнаті, прокидається в кімнаті. І тому дуже сильно радять перший місяць мамі розслабитись, нікуди не бігати, не ходити на ті прогулянки, якщо мамі не хочеться. І дати дитині змогу адаптуватись до однієї кімнати, в якій мама проводить максимальну кількість часу. І в цій кімнаті, аби дитина проводила теж перший місяць максимальну кількість часу. Так само, якщо ми беремо розріз 3 років, то це має бути плюс-мінус одна квартира, мінімально переїздів, мінімально перельотів, або їх взагалі не має бути. Офтоп виключення, якщо це необхідність для життя. Я знаю, в який час ми живемо, і якщо без цього ніяк, окей, залиште це як є, і нехай буде стільки перельотів, скільки вам треба. Але якщо мова йде про перельоти, аби відпочити, аби звозити однорічку на море, аби показати їй якийсь зоопарк в іншій країні, то цього має бути мінімально. Коли в дитини максимально мало змін таких радикальних навколишнього середовища, вона спокійніше розвивається, бо вона тут все знає, бо їй тут все спокійно, і на цьому спокої вона йде і йде в розвиток. Коли постійно щось змінюється, уявіть собі, якщо ви постійно переїжджаєте, це і для нас стрес, це і для нас дуже сильна втома. Так само це і для дитини дуже важко. І тому їй першочергово стає потреба адаптуватись, а вже потім розвиватись. А ми всі хочемо розвинену дитину, тому спочатку їй треба забезпечити оцей фундамент спокою, стабільності, а потім вже вона буде на ньому розвиватись. І тому в цей же пункт не переносити дитину, коли вона спить. Не вкладати спати її в візочку або мінімально це робити. Саме задля того, щоб умови, в яких дитина заснула, максимально зберігались і після її прокидання. Дитина заснула, була поруч мама, все було спокійно, вона розслабилась. Прокидається, а тут якийсь пісець. А тут її вже перенесли в іншу кімнату, в іншу квартиру, її зустрічають зі сну абсолютно чужі люди або знайомі, але інші, і не мама.
І вона просто в шоці, тому що оця її стабільність, спокій, оця її рівновага, вона порушена. І я думаю, що ви можете це помітити по дитині, бо вони прокидаються і починають плакати. Але вони плачуть не тому, що вони такі дивні, а тому, що вони в шоці, що це взагалі з цим світом відбувається. Звісно, що всі ці поради не можуть виконуватись на 100% завжди. Але якщо ви звикли вкладати дитину в візочку, постійно її катати, прокидається вона в іншому місці, в іншій квартирі, то від цієї звички можна позбутись хоча б на більшу частину часу і почати вкладати її нормально вдома, за її ритмами, за 5-10 хвилин, без якихось катань. Просто розібратись з ритмами. Ритми – основа нормальних легких вкладань дитини, і тоді не треба з нею гамселити по району весь її денний сон, а можна полежати, відпочити, поспати в кінці кінців. І останній пункт в стабільну психіку дитини – це нічого не робити з її тілом, коли вона спить. Тому що коли дитина спить, її тіло має бути в безпеці. І ваша задача зберегти тіло в безпеці. Не порушувати кордони дитини, коли вона не може себе захистити, коли вона фактично розслабилась, довірилась вам, а ви щось з її тілом робите. От цього всього не можна робити. Не можна дитину стригти, не можна стригти їй нігті, не бажано давати їй якісь пігулки, ліки, не бажано ставити їй свічки, коли вона спить, тому що ми тим самим порушуємо кордони її тіла. Уявіть собі, ви кріпко заснули, а з вами щось роблять. Ви прокидаєтеся, у вас нігті коротші, і ви просто не в дуплях, як це відбувається. І для вас нігті просто зникають. І для вас щось з вашим тілом постійно відбувається, а ви взагалі не знаєте, як це. І, по-перше, це не вчить дитину адаптуватись до підстригання нігтів, і тоді ніколи не стане легше підстригти їй нігті без істерик. А по-друге, це розвиває відчуття, що з моїм тілом можна робити що завгодно. Або що навіть у вісні я не можу достатньо розслабитись і почувати себе в безпеці. І обидві ці думки, якщо ви вдумаєтесь в них, вони жахливі. Тому що друга веде до того, що дитина не може дійсно розслабитись і спати міцно, спокійно. А перша веде до ще гірших наслідків, і я не хочу про це говорити. Подумайте і подумайте, чи хочете ви такого. І взагалі моя ідеальна фраза на всі часи, і подумайте, чи хотіли б ви, щоб те саме робили з вами. Бо якщо ви не готові, щоб вам у вісні щось там робили з вашими нігтями, волоссям, обличчям або іншими частинами тіла, то і дитина насправді не дуже хоче. Ось до якої думки я хочу вас підвести.
Спокій, стабільність і сон – це три основи розвитку дитини. Це три основи її стабільності, її стресостійкості, її можливості адаптуватись до будь-яких змін, до будь-яких проблем в її подальшому житті. Це той фундамент, який закладається в перші 3 роки, який є найважливішим, що ми можемо взагалі дитині дати. Спокій, стабільність, гарний, безпечний сон. Не оці сни по 20 хвилин, бо моя дитина щось чомусь не спить, а нормальний сон. Бо всі діти хочуть спати. Це базова потреба для виживання. І всім дітям абсолютно точно потрібно нормально спати, аби розвиватися. По-іншому бути не може. І проблема в тому, що коли наш інопланетянин з'являється в цьому незвичному світі, в нашому житті також з'являється інопланетянин. І ми гадки не маємо, що з ним робити. Але ми можемо навчитись, ми можемо вивчити, ми можемо послухати якихось вумних тьоть з інтернету чи з інстаграму, і вони нам щось таке класне порадять. Або можемо сказати, що мене так виховували, це нормально, і ти так будеш терпіти. А при цьому самі ходити до психолога, страждати, не мати можливості щось вирішити в своєму житті і вважати, що просто це така норма. Але для цього інопланетянина ми можемо дати трошки більше. Ми можемо стати трошки кращими, зрозуміти його, бо це саме на наших плечах лежить відповідальність і можливість навчитись розуміти нашу дитину. І якщо ви вже тут, якщо ви це вже дивитесь, то ви вже супер особливі, то ви вже набагато краще за будь-кого, бо ви намагаєтесь зрозуміти вашу дитину. Тому що це бажання мають далеко не всі. І я мрію про світ, <laughs> в якому всі ми будемо розуміти потреби дитини, але наразі пишаюсь вами тим, що ви додивились це відео. Якщо вам ок, якщо вам сподобалося, якщо у вас є якісь інші питання або теми, на які ви хочете від мене відео, пишіть. Все зроблю, аби тільки цей світ став трошки приємніший для наших дітей. Наостанок дуже вас прошу поставити лайк і підписатись, тому що дуже це треба, без цього зараз ніяк. І до зустрічі в нових відео, а також на моєму каналі вже є купа різних відео, ви можете їх подивитись і обрати собі потрібне.